Зранку ворог знову завдав удару по Харкову. Цього разу для обстрілу окупанти використали балістичну ракету. Від удару постраждав інфраструктурний об'єкт, пошкоджено будівлю гуртожитку, понівечені житлові будинки та автівки харків'ян. Сталася пожежа, яку оперативно загасили надзвичайники. Також з-під завалів були врятовані люди.
О шостій годині тридцять одну хвилину ворогом було завдано удару по Київському району міста Харкова. Попередньо прилетіла ракета балістичного характеру «Іскандер». Сталося влучання біля об'єкту інфраструктури цивільної. Внаслідок цього у нас пошкоджено дев'ять багатоповерхових будинків, тридцять п'ять приватних будинків. Зараз продовжується також обстеження. Також у нас постраждало десять гаражів, які були поруч з гуртожитком, який за моєю спиною знаходиться, і повністю знищено п'ять автівок. Рятувальниками Д С Н С врятовано вісім осіб, п'ять з них госпіталізовано до лікувальних закладів міста Харкова. Зараз комунальні служби Харківської міської ради працюють над питаннями відселення людей, бо гуртожиток, який за моєю спиною знаходиться, непридатний для проживання подальшого. Вирішується питання щодо розселення людей. По всім іншим будинкам вже займаємося закриттям контурів будинків і займаємося ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Постраждалим від обстрілу оперативно було надана медична допомога.
Здебільшого в них порізи від розбитого скла, садна на тілі та забиття. В середньому від сорока до шістдесяти п'яти років вік травмованих осіб. Попередньо для удару ворог використав ракету балістичну «Іскандер-М». Зараз триває огляд місця подій і розбір завалів.
Слідчі також вилучають уламки ракети для того, щоб долучити до справи. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. Разом з рятувальниками та слідчими на місці працюють комунальники та волонтери. Розгрібають уламки та вивозять сміття. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.